Grow a Garden – найпопулярніша гра в світі на 2025 рік. Кількість одночасних онлайн наразі 21 червня становить 21,5 мільйона одночасних в онлайні. Це гра від Roblox, хоч і вона і проста, але ого-го, яка вона стала популярною. Чому воно саме так вийшло? Легенька механіка, гра доступна на всіх платформах і соціальні івенти. Літневе оновлення, нові рослини, ексклюзивні акції, івент челенджі – все повертається знову. Більше 21 мільйона гравців США, Європи, Азії та Південної Америки. ААА ігри на старті, Monster Hunter Wilds 10 мільйонів копій за місяць, GTA 6 трейлер набиває 475 мільйонів переглядів за 24 години. 25 рік, рік рекордів. Від ідл фермів до мільйонних ААА проєктів. Напишіть в коментарях стосовно цієї новини, ну чи ви в шоці, що гра в Роблоксі стала найпопулярнішою грою в світі. І ставте вподобайку, щоб не пропускати більше інформативно-ігрового контенту.